Ну, що такий великий кредит?
Треба.
Треба. Ну, щоб ми, ну, щоб ми робили.
Треба, та скажіть причину.
Давай ми наше гасло розкажемо.
Та причину скажіть. Мені гасло, я чула ваше гасло. Скажіть причину, навіщо вам такий великий кредит?
Щоб виграти.
Виграти?
Так.
Так. Виграти, так. Так що аж виграти.
Щоб настроїли.
Перегнати команду, так?
Так.
Не знаю. Добре. Може, і випишемо вам кредит. Може, і не випишемо, як я подумаю. Добре, добре, обговорили.
А тепер три.
Ні, то я по черзі, я один. Прошу, ваші зірочки.
Він звертався до редемптористів, що звернувся до них з подібним проханням, але йому відмовили, бо він йому було, ну, не здоров'я в нього було погане, йому відмовили. Але він звернувся ще до одного священника в тисяча сімсот сорок дев'ятому році, до отця Паоло Коккоро, який відіслав його до новіціату в Далічете з письмовою рекомендацією: я посилаю вам брата, непридатного до ніякої роботи. Ви послухали уважно. Тепер слухайте, яке завдання. Вам потрібно буде написати молитву до Герарда. Ви маєте почати з такими словами: Святий Герард, прошу, щоб моя мама, і ви маєте там своїми словами далі.
То кожен має чи...
Маєте всі командою написати молитву, але щоб та молитва сі починала: Святий Герард, прошу, щоб моя мама, і продовжуєте там уже свою молитву складаєте.
А хто нам дасть е, карту?
Тепер слухайте, щоб виконати це завдання, вам потрібно піти в магазин, купити там у них листок і ручку.
Добре, пішли. Давайте беріться за руки.
За руки.
Беріться за руки. Ой!
За руки.
Акуратно, що я не помила. А давайте побігли. Побігли. Побігли.
Адвоката. В шістнадцять років він вже став адвокатом, і він не програв ні одну справу до одного моменту. Він програв все-таки, але є дві теорії, чому він програв. Перше, це те, що підкупили суддю, або він замітив якоїсь детальки. І він е, дуже переживав за те, що він, ну, провалив цю справу. І коли він провалив цю справу, він е, впав в таку депресію і не виходив з будинку три дні. Після того він зрозумів, що е, таке просте життя для нього, ну, йому не хочеться так жити, і він пішов до церкви бути священником, римокатоликом. Е, він пішов до семінарії, висвятився в семінарії, і пішов. Він не мав жінку, через те, що римокатолики не мали жінки. От. І, е, але коли він був священником, у нього були дуже сильні проблеми з хребтом. І одного разу він вирішив все-таки поїхати полікуватися. Він поїхав в одне невеличке село, там був дуже хороший лікар. І от коли він туди поїхав, Е, він побачив, що там дуже багато, ну, потребуючих і таких сталих дітей в загальному. І навіть там він був на місії, він був місіонером і допоміг людям. І коли він повернувся назад в Італію, молодці. Ваше завдання на моїй дошці буде е, сперечатися зі мною. Що, що адв... е, Альфонс був адвокатом, ви будете юристом, я буду адвокатом. І ваше завдання переубедити мене. Всі знають притчу про блудного сина? Чи треба розказувати? Хлопці.
Не сміюся.
Розказувати?
Плаче.
Був багатий чоловік, було в нього два сина, сина. І е, одного разу він поділився майном по, по, по половині, віддав одному і другому. І е, менший син вирішив, ну що, ну на що йому жити, е, не
Е, наступне запитання. Скільки було учнів апостолів е, в Ісуса Христа?
Дванадцять.
Добре, добре, молодці. Далі, який цар переслідував Ісуса, коли він був маленький? А, Ірод. Добре, супер. А, в якому місті народився Ісус Назарянин? Вифлеємі.
Вифлеємі.
Е, може, Єрусалим, або Назарет, або Сармат.
Вифлеємі.
Добре, супер. До якої конфесії належить наша церква? Протестанти, православні, римо-католики чи греко-католики?
Греко-католики.
Добре. А яке було перше запитання? Е, скільки є Божих осіб? Як звати мати Ісуса? Як звати Божих осіб? Добре, супер. Ви були дуже уважні. Молодці, я вам зараз даю бали за це завдання. І ви мені розкажіть, е, про що я вам розказувала, про свою біографію. Я вам розказувала, от Єлизавета?
Так.
Зараз розкажіть, от що я вам розказувала.
Вас звати Єлизавета, у вас був чоловік Захарій, і він був священником.
Чоловік, Захарій.
І одного разу
І, і одного разу до нього на службі
до вас прийшов ангел і і сказав, що у вас породиться син, і ви назвете його Іван.
І сказав, син. Іван.
Але, Але він не повірив.
Чоловік не вірив у це.
Але чоловік не вірив. Сказав, що ангел, що доки ти... То ж Біблія трошечки...
Я казала, що та, Захарій це не повірив, за що був дуже покараний німотою. Та?
Так.
От, і що, потім прийшла до мене родичка моя, як її
Марія.
Марія, яка чекала сина.
Теж чекала сина.
І що, і...
І дитя в твоєму лоні
Животі
Зраділо.
І ми що, наповнилися чим?
Святим Духом.
Святості.
Добре. Потім ми поблагословили Марію, сказавши як?
Мати...
Ти будеш мати мого сина.
Ми її назвали, ну, поблагословивши, назвавши матір'ю мого Господа, так?
Так, так.
Добре. І що, за деякий час я все ж таки народилася?
Так. І назвали Іван.
І Захарій повірив у це, і, і в нього,
Підтвердив. І в нього пропала німота.
Добре, супер. І що потім робив Захарій?
Проповідував е, чудесні діла Ісуса Христа.
Ні, не
Ми до вас!
До мене?
Так.
Я бомж?
А, ні, ні, ні.
Нам не треба нічого купувати.
А там Марія.
Нам дали бали.
Кредит нам теж не треба.
Не треба?
Не треба, не треба.
Марія є.
Марія є. Марія!
Слава Ісусу Христу!
Хто ви є?
Запалені серця!
А який ваш девіз?
Серця запалені свічками, не гаснуть і дають тепло. Серця запалені свічками, коли є Бог, то є добро. Ти подивись, дай мені руку, хай Бог буде з нами завжди. Ти помолись за Україну, за мир і спокій для людей.
Ой, як файно. Ну, десять гривень.
Ми маємо двадцять.
Ми маємо де?
Маємо
десять є?
О, є. У мене для вас є завдання. Я вам зараз розкажу історію. Угу. А вам ще треба в магазин збігати, до речі. Листок і ручку.
Листок і ручку.
Так.
Всі. Всі разом? Руку, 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 руку.
Або підкупили суддю, або він щось там е, неправильно сказав. І він упав в депресію на три дні, з дому не виходив. Потім подумав і зрозумів, що йому так не подобається жити, і хоч і став священником.
Але, але в нього була е, хворий хребет, і він поїхав в село, щоб підлікуватися. І потім він е,
Вернувся до своїх братів та сестер. Е,
і потім знову поїхав в Італію, е, в село.
Щоб підлікуватися.
Та він,
щоб стати там священником.
Він же був священником.
А, і ще коли він був священником, у нього дуже-дуже боліла спина.
Чому він туди поїхав? Він же перший раз приїхав, що
Міша, за яку спеціальність? Я знаю, я ще рік запам'ятав. Фіксик він робив. А він фіксик.
Він Е, як його?
щось робив?
Е, тоді...
Глечики робив.
Ні, він той був, що такі, знаєте, що кує то, ні?
Коваль?
Коваль?
Коваль. Ні, не коваль, а цей
Ні.
А як Дереворуб.
такий, що робить вироби.
А як Володя робить вироби?
Ні, такі, що робить такі.
Та, свистки такі роблять.
Вироби.
Як він це називає?
Зозулі свистки.
Ні.
Зозулі?
Ні.
Він кує щось, як його? Робить всякі.
І не кує.
А що він робить?
Я вам розказувала.
Скільки ми будемо ще тут? Анька стан.
Він.
Давайте ще одне питання.
Давай.
Так, відповідайте, я ж то останнє питання. Якщо ви не відповідаєте на нього, я вам даю тільки п'ять зірочок.
Ні, ми мусимо відповісти. Ж він.
Він що робив? Ковав свистки?
Міша, ювілер якийсь він.
Як
Я втекла від батьків до Олександрії.
Воно смішить лише.
Так. І там я де жила дуже грішним життям. І у великих таких гріхах я жила сімнадцять років, уявляєте? Аж сімнадцять років, так. Потім одного разу я побачила, що люди йдуть до Єрусалиму, щоб поклонитися Святому Христу. Ну і я з цікавості вирішила теж.
Та я останній, я забула.
І якось мого брата зачепила дуже сильна хвороба, він був дуже хворий. Я з сестрою дуже перестрашилась. Не знаю, що все, такий капець, кінець світу. А мій брат Лазар е, був друг найкращий Ісуса. І тут в один момент Ісус каже, та нічого, це не смертельна хвороба, е, це Божа воля, все так має бути. Потім через якийсь момент Ісус приходить до мого брата Лазаря і каже, і ми йому сповіщаємо за те, що чотири дні вже як мій брат помер. Лазар. От. І тут Ісус, е, ну я зі своєю сестрою почали до нього говорити, а якби ти тут був, то він би не помер, ой, то було би все добре. Та і все. Тут каже, значить, Ісус до мене і до е, моєї сестри Марти. Каже, значить так, відкриваємо, значить, кришку е, і дивимося на Лазаря. Тут відкривають кришку гробу, там дуже смерділо, але, це, але все одно відкрили, дивляться, а, е, цей, а мій брат встає. Живий. Отак? Ісус його воскресив. Так. І цей. І він став живим. Все зрозуміло?
Так.
Так. Тепер ви мені маєте показати з цього всього, що я вам сказала, сценку.
Сценка.
Все, стаєте між собою двоє.
Я брат.
Марта.
Я буду Марія. Нет.
Ні.
Я Марія.
Марта.
Е, Лазар.
Міша, ти будеш Я, я маю помирати.
Не я. Ні, давайте Саша.
Ти будеш Лазаром?
Так. Ісус буде у нас.
О, ти будеш Лазар, ти Ісус.
Е, Я Марта.
Марта.
Так.
Ти
Ісус. Лазар, лягай.
Лазар, ти для котів.
О, ні, наш Лазар захворів.
І для тебе тобі.
Чекайте, ви мені скажіть, коли сценка починається.
А ми хто? Починається сценка.
Відійдіть всі.
Захворів, ой-ой, захворів.
Наш Лазар захворів. Ні, обвинувачте мене ж, типа, якби ти
Відійдіть, хто не бере цього сценку.
Та ні, ходи до Ісуса.
Спочатку Ісус має сказати, що той, що...
І там своє. Та, та тихо будь. Наш брат захворів. Що нам, що нам робити?
То так має бути, то Божа воля.
То не смертельно.
Все, він має помирати.
Наш брат помер.
То все, обвинувачте мене.
Ти
Та мені мало. Якби ти був, як чотири дні наш брат помер, якби ти був коло нього, він би був живий.
Ходіть відкривати його.
смердить, типа.
Ну не знаю, ні, ну таке.
Ну, будь ласка.
Давай, ні, давайте ще раз, мені не подобається.
Лягай!
Давайте.
А ми сказали, що там смердить.
Нереальна подія. Давай.
Давайте більш реалістичніше, щось не то.
Добре, добре.
Давайте ще раз.
Дуже. Брате, що з тобою?
Що з тобою є?
Він захворів, пішли до Ісуса.
Пішли до Ісуса.
Ісусе, наш брат захворів.
Захворів.
Що нам робити?
Та Божа воля, так має бути.
О ні, брате, ти живий! Брате! Брат помер! Вже чотири дні, як наш брат помер. Як ти, що ти не був коло нього?
Ходім його відкриємо.
Ой, що це буде? Фу, як смердить! Фу! Він живий!
Та не бий його, він хворий виглядає.
Все?
Ну ми реалістично ще нема куди.
Що вам дати? Що ви хочете?
Гроші.
Зелені, зелені,
Бали.
Долари.
зелені зірочки.
Дати п'ять чи дати два?
П'ять.
П'ять.
Десять.
Десять.
П'ять.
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 А кому давати зірочки?
Мені. Їй, їй.
Їй давайте.
А чо три?
Та ви не реалістично. А жовту давати чи ні?
Мені.
Так.
Так. Ні.
П'ять?
Десять. Десять.
Вам треба було серйозніше грати.
Два. А чо так мало?
А чого ви сміялись? Бо ви сміялись.
Ти мала. Куди тобі?
Зірочки.
Десять.
Все.
Дякую.
Йдіть, поки я не передумала.
Дякую.
Дякую.
Па-па.
Ліза, руки.
Руки!
Я знаю.
Давайте руки.
Вероніка! Була там.
Беріть мене отако, бо я...
Дайте руку, я
Дайте
Знаєте що, ходіть до церкви.
До церкви.
До церкви.
Там були, там були, то ти. Та й що? Змінися, побігла, та й зажигалка, зажигалка. Та й що, що? Отець Володимир тут зажигалка. Та не робить. Віддайте це Володимиру. А отець Володимира. Подарунок.
Біжимо, а не біжи.
А де я третій? Я до Марії! Гратись, балуватись, ми найкращі за вас всіх! Дайте подивитися. Десять зірочок.
Є голубий, оце. Ну добре, все. Скільки у вас тепер? Вісім фломастерів, ви дали мені десять, добре. Ще десь, ну, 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 тридцять ви мені ще віддасте.
Чого?
Добре, двадцять. Пожалую.
Кредит! Кредит!
Не кричи!
Кредит! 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 Будь ласка!
Змилуйтеся над нами!
Будь ласка!
А нам дуже треба! Дуже сильно! Дуже, дуже!
Трохи віддихнути не можу, що от коли заставляєте мене вам кредит віддавати. Свій кредитку вам віддавати.
А, ну, що в нас обіду немає?
Бодя! Зараз будеш без кредиту.
Ви йому не давайте, ви нам давайте.
Двадцять, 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 двадцять.
двадцять.
Я можу, я що вам наш того кредиту? От вашу ж нашу.
Та ти борг віддай.
Борг, борг.
А взяли вісім олівців, то тільки коштують за тридцять чи за двадцять гривень.
Що так дорого? Магазин?
Будь ласка.
А то тридцять, а там ну тридцять. Що, у вас закінчиться?
Двадцять, двадцять, двадцять.
Так, так, так.
Тато. Будь ласка. Двадцять. Будь
Я, коли ми будемо грати мафію, я тебе не вб'ю, серйозно.
Я, я не хочу бути грати мафію.
Будь ласка.
Кредит.
Будь ласка.
Я не хочу вам давати кредит.
Будь ласка. Будь ласка.
Я не хочу вам давати кредит, на що вам того кредиту?
Магазин треба.
Магазин. Та я дуже бідних грошей не маю, вони всі кредити повідаваю.
Третього року нашої ери, дві тисячі двадцять четвертого року.
Та не кажіть, бо ми вже і так програємо.
Не знаю.
Ну, ну точно до нас. Тихо, та думай ліпше.
Ні, то головне думати.
Час.
Лука.
Кажіть наугад, може вгадаємо.
Блін.
Ні, ми не гадаємо.
Ми так не
Та може хоче, дивіться.
Та ми так уже програємо.
Програємо.
Давайте.
Та думайте, ви не думайте, що ви програєте.
Думайте, це не є важкі питання.
Ви думайте про питання. Це дуже легкі питання.
Минула команда, вона відповіла на всі десять запитань правильно.
Ого!
Угу. І вони зразу в секунду відповідали.
А ви командою вставайте і думайте. Ви щось
Тут ніхто не хоче думати.
А, а хлопці не хочуть.
Ви не думаєте, що ніхто не хоче думати? Вставайте і думайте всі разом.
А ви самі думаєте?
Я не підкажу вам.
Лука думає.
Думає. Ну, по логіці, якщо Влад не думає, то значить не я.
І що?
Я вже все забула.
Та як два роки причастя або три роки.
Апостолів Ісуса Христа.
Правильно?
Стільки, скільки вівтарників на літургії, дванадцять, всі ми його учні, в нього не було учнів.
А ну ще раз я не чула.
дванадцять.
Скільки було учнів апостола Ісуса Христа? Стільки, скільки вівтарників на літургії, дванадцять, всі ми його учні, в нього не було учнів.
Усі ми його.
Ні.
Ні.
Ні, дванадцять.
Ні, ні, не, ні, не кажи.
Ні.
Та дванадцять.
Давайте всі вирішіть і скажіть відповідь одну.
Ні, дванадцять.
Та я звідки знаю? Ніби я.
Та дванадцять.
Дивіться, була тайна вечеря.
Дванадцять.
Скільки, ну там були учні чи ні?
Та дванадцять.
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 Правильно.
Ух, слава Богу.
Кажіть, кажіть.
Добре, наступне. Який цар переслідував Ісуса, коли він був маленьким? Путін, Сталін, Ірод, Авраам.
Ірод.
Ірод.
Правильно.
Який Ірод?
Е, в якому місті народився Ісус Назарянин? Вифлеємі, Єрусалим, Назарет, Зарваниця.
Вифлеєм.
Добре. До якої конфесії належить наша церква? Протестанти, православні, римокатолики, греко-католики.
Римокатолики.
Грек, грек,
Ні, тихо, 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 ну та не
Ні, нічого не кажу.
греко-католики.
кажіть.
Ну то думаю, що хочеш.
Я думаю.
Ми вже три відповіді були б правильно сказали.
Добре, до якої церкви ви ходите?
До католика.
А там дві відповіді католики.
Якого греко-католики?
І греко, і фейк.
Тихо.
А на що ви думаєте?
Ну, ви є протестантами?
Ні.
Ні.
Ну, а православні?
Ні.
Римо-католики чи греко-католики?
Католик.
Хто ви є?
Греко.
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 Правильно.
Не знаєш,
А яке я казав, то ні.
Яке було перше запитання? Скільки є Божих осіб? Як звати мати Ісуса? Як звати батька Ісуса?
А то я знаю.
В якому році народився Ісус Христос?
Як звати маму?
Ні.
Ні.
Ні, ні.
Ні,
Три божі особи є.
Ще раз.
Та, напевно.
Яке було перше запитання? Скільки є Божих осіб? Як звати мати Ісуса? Як звати батька Ісуса? В якому році народився Ісус Христос?
Ні.
Ні, нічого не
Три божі особи.
Ні, то то не перше, то перед.
кажи.
Яке жах.
Перше.
Думай.
Нагадуйтеся, ви прийшли сюди.
Боже, ми такі тупі.